Сьогодні двадцяте травня, активно почала цвісти мушмула. Це у нас перше плодоношення, дерево третій рік від посадки, вже висота дерева два з половиною метри. Ось такі квіти цікаві і листя таке специфічне, видовжене. Дуже рясне цвітіння. Деякі ще тільки починають. Верх треба буде перший рік зняти плоди, тому що дерево ще не стійке. Зараз у нас кінець вересня. Ось таке цікаве забарвлення листя стає у мушмули. Плоди в цей час ще дуже тверді. Дозрівання десь буде на, на листопад. Сьогодні сьоме грудня. Це в нас зараз так мушмула виглядає. Вона висить ще. Вже було декілька разів великі морози, десь біля десяти градусів.
Ось так вона зараз виглядає. Така м'якоть. Тобто після морозів вона стає м'якою, її можна вживати. Смак печеного яблука нагадує. Але можна не чекати морозів. Десь починаючи з жовтня можна ставити плоди в морозилку на декілька годин. І вони вже смачні. Потім розморожувати і можна їх їсти. Ось така вона мушмула.